Всім привіт! В даному огляді ми продовжуємо розповідати про оновлення нашої топової лінійки Black Swan. У нас вже є на каналі огляд про потужні моделі, а зараз я вам розкажу про моделі для наноджига. Але перш за все я знов вам нагадаю концепцію взагалі моделі Чорний лебідь. На початку ця модель задумувалась як топова спортивна лінійка, в якій будуть вудлища суто для мікроджигу, а також для лайтового джигу. Але досить скоро ми отримали фідбек, і ви просили нас зробити як потужні моделі, так і моделі для наноджига. Тому ми вас почули і зробили розширення цієї лінійки. Головний принцип Black Swan лишився той самий. Все саме краще, нічого зайвого, ніяких компромісів. Ці вудлища створені для професіоналів, кому важливий перш за все функціонал. І не потрібні лишні елементи, які можуть вплинути на вагу або на робочі характеристики вудлища. В руків'ї ми використовуємо максимум найлегших матеріалів, а також ми вирішили одним пострілом вбити двох зайців. Більшість поціновувачів наноджига віддають перевагу дуже коротким руків'ям взагалі без задньої частини, без батгріпа. Але дехто любить при зміні приманки зажимати вудлище під пахвою. Тому батгріп ми зробили з'ємним, тобто його, якщо він не потрібний, можна просто зняти і десь загубити. Бланки, як і в інших вудлищах серії, виготовлені з японського карбона Toray T1100. Наш бренд пройшов аудит у компанії Toray, і тепер на всі вудлища ми вішаємо фірмову бірку з голограмою, яка засвідчує те, що ми використовуємо карбон Toray T1100. Взагалі бланки нановудлищ дуже-дуже тендітні, але при цьому достатньо жорсткі і пружні. Це досягається міксом високомодульних карбонів з карбоном T1100. Встановлена доволі довга та дуже-дуже тонка вклейка, яка дозволяє виконувати філігранну анімацію найлегших приманок. Лад основного бланка чистий модерейт, але його не можна назвати локшиною, того що він доволі пружній, дозволяє закидати найлегкіші приманки, а також гарно амортизувати рибу. Декілька сухих цифр, які вражають. Товщина вклейки 0,67 мм.
Товщина комлю 5,5 мм. Вага цього вудлища всього 38 грам, і це разом з зйомним батгріпом. Окремо хочу зазначити про пакування вудлищ. Мені вже дуже давно кортіло зробити карбоновий тубус. Заважали обмеження по можливому діаметру труби. І нановудлища якраз дозволили це зробити завдяки маленькому розміру вхідних кілець. Тубус закривається на алюмінієву кришку на різьбі, а також упакований в додатковий чехол із оксамиту. В модельному ряду всього два вудлища. Перше — це класичний наноджиг, вудлище з артикулом 602N, довжиною 1,83 м і тестом до 1 граму. Тобто воно підходить для ловлі на самі маленькі мормишки з кусочками силіконових приманок. Інше вудлище в лінійці можна рахувати як перехідне до мікроджигу. Це модель з індексом 652N, довжиною 1,96 з тестом до 2 грам. Воно вже підходить для класичних монтажів, а також джиг-голівок. Таким чином, в доповнення нашому бестселеру цього року вудлища Bluebird Nano, тепер ми маємо також топову модель для ловлі на наноджиг. Наразі це трендовий вид ловлі, а ми, як завжди, намагаємося йти в ногу з часом. Якщо у вас є питання по серії Black Swan Nano, задавайте їх в коментарі і до наступних оглядів. Пока!